Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про причини пожовтіння пшениці з осені. І, напевно, ви кожен на своїх полях, на сусідських полях десь проїжджали, бачите, що в цьому році дуже багато було таких полів, де пшениця була, знаєте, у всіх відтінках зеленого, від такого якогось салатового до темно-зеленого, але оці десь плямки в різній конфігурації, тобто дуже по-різному. І які можуть бути причини? Я виділила 5 основних причин, і сьогодні ми про них поговоримо. Перша причина – це гербіцидний стрес. Звичайно, знаєте, я завжди говорю, що прийшовши на поле, ви маєте поле читати як книжку. Сьогодні ми трішечки я вам розкажу, як, прийшовши на поле, ви можете визначити, яка саме у вас причина, тому що причин є багато, і підпричин є багато, і причини, які накладаються одна на одну, теж багато. І інколи ми навіть на око не можемо визначити, а потрібно віддавати на аналіз рослини, щоб зрозуміти, що з ними відбувається. Але в більшості випадків, напевно, в 99% випадків, завжди на око можна визначити, маючи агрономічну базу і розуміючи, що ми там шукаємо, що ми там можемо знайти. Отже, гербіцидний стрес на рослинах озимої пшениці. Як правило, він може бути, знаєте, є такий один момент, що коли неякісне оприскування, тобто десь на перекриттях, десь на розворотах, коли немає цього пофорсуночного відключення, на оприскувачі йде подвійна норма гербіцидів, звичайно, там будуть опіки. Але прийшовши на поле, побачивши таку картину, що це на перекриттях, що це отак полосами, ми розуміємо, що це оприскувач і все. І ми розуміємо, що наша проблема там, і там її треба вирішувати. Інколи таке так буває, що з осені, коли ми вносимо гербіциди, на день нормальна температура, там може бути 15 градусів, навіть 18 градусів, а на ніч може низ туди опускатися нижче 5, до 3, до 2. І коли ми внесли гербіциди, а наступні дні сталася така ситуація, наступний день, що знизилась так температура, можуть бути гербіцидні опіки. Вони, як правило, є на тих листочках, на яких найбільш такі відкриті, молоді, на яких попала найбільша кількість робочого розчину. І потім там через деякий час ви бачите, що з середини росте новий листочок, там, чи починається фаза кущення, і зелененьке гарне відростає. Тобто ті листочки, на які попало, пішов опік, а решта собі нормально росте. Але ми розуміємо, що якщо аналізуємо, тобто прийшли ми на поле, там, скажімо, через там 5-6 днів після внесення гербіцидів, і бачимо, що от така є картина. І тоді дивимося, а які були погодні умови. Якщо було зниження, значить це може бути гербіцидний стрес. І плюс, звичайно, при такому зниженні температури може бути і оце друга причина, коли Пшениця може жовтіти на кінчиках листків, молоденькі листочки при знижених температурах. Таке часто буває, і в цьому році таке проявлялося. Знаєте, тепер були такі достатньо теплі періоди, коли відновилася вегетація, потім пішло похолодання, знижені температури, і оці кінчики вони жовтіють, і ми розуміємо, що це від знижених температур. Третя причина, знаєте, вона така найбільш поширена. Це нестача азоту. Нестача азоту, ну, вона може бути з різних причин, але, як правило, якщо це з осені, основна причина – це залишки попередника. У нас дуже часто так буває, що залишки попередника дуже нерівномірно розподілені по площі. Їде комбайн з більшою шириною захвату, бере, збирає, а ззаді оце розкидання залишків відбувається на меншу ширину, і потім по полі отакі полоси. Або десь комбайн зупинився і там насипало якусь купку. Завжди оці всі купки буде видно, і завжди там пшениця буде світло-салатового кольору. Тому що, по-перше, дивіться так, для того, щоби якісно, вірніше, нам треба якісно заробити оці всі рештки. Тобто вони мають бути рівномірно розподілені на полі, вони мають бути подрібнені і вони мають бути, ну, невеличкі, тобто 2,5-4 см. І якщо у нас отакі залишки настільки подрібнені і рівномірно розподілені, то буквально одна тонна таких залишків може поміститися в одному сантиметрі шару ґрунту на гектар. А нам треба їх заробити там на 8-12 см, тобто там, де є аеробні бактерії, тобто є бактерії, яким для життєдіяльності потрібен кисень, і вони будуть проводити цю мінералізацію. Але проходить мінералізація, витрачається азот з ґрунту, засвоюється цими мікроорганізмами для їхньої діяльності, засвоюється азот з ґрунту. Тому, якщо ми розуміємо, що в нас ми зібрали попередник хорошу урожайність, наприклад, якщо ми пшеницю сіємо після ріпаку, так, зібрали 4 тонни ріпаку, ми отримаємо тонну 300 побічної продукції. 4 тонни, відповідно, рахуємо, скільки ми отримаємо, за 5 тонн ми отримаємо побічну продукцію. І воно ж має мінералізуватися, бактерії за щось мають, чимось мають харчуватися, тому їм потрібен цей азот. Звичайно, що якщо, знаєте, ми чисто з наукової точки зору оце все перерахуємо, виходить достатньо велика кількість, тому що мікроорганізмам для нормального розвитку їм потрібен і два елементи. Вуглець потрібен і азот потрібен у співвідношенні 25 до 1. В самій соломі є велика кількість вуглецю. І відповідно, коли ми отак перерахуємо, скільки нам потрібно азоту, то азоту нам теж виходить, що може і до 200 кг треба вносити там чи касу, чи селітри, чи сульфату амонію. Але ніхто з осені цього робити не буде, тому що може і ризики є того, що пшениця переросте, ну і взагалі якби це економічно абсолютно недоцільно. Тому ми це робити не будемо, не робимо так, але 20-30 кг діючої речовини, тих добрив, які я вже назвала, чи касу, чи сульфату амонію, чи селітри, Їх варто дати, якщо ви знаєте, що у вас велика кількість попередника. За ріпак я вже сказала, якщо, наприклад, ви після сої сієте, в сої співвідношення основної продукції до побічної 1 до 1,4, в соняшника взагалі 1 практично до 2. Навіть в кукурудзи, якщо вибрати її за попередника, що не дуже добре робити, 1 до 1,3, як в ріпаку. Тобто залишається велика кількість тої продукції, і ми маємо допомогти їй перероблятися, бо інакше маємо от на полі таку ситуацію, отаку строкатість, таке пожовтіння. Звичайно, таке незначне пожовтіння, воно, в принципі, не має такого великого впливу на рослину, на зниження її урожайності. І потім, проводячи оце підживлення по мерзлоталому ґрунті, воно все на весну згладжується, і пшениця собі нормально росте і розвивається. Але є окремі випадки, звичайно, коли це має достатньо негативний вплив. Як буде проявлятися нестача азоту? Коли ви прийшли на поле, ви бачите, що починають відмирати старі листочки, жовтіти старі листочки з кінчиків, але старі. Тобто це нестача азоту. Дуже схоже на нестачу азоту, це нестача сірки. Також досить схоже, коли є дуже кислі ґрунти, коли ушкоджена коренева система, теж схожі ознаки. Але тобто ви вже виходите з того, які дані ви маєте, і обстежуєте конкретні рослинки. Наприклад, якщо ви знаєте, що у вас кислі ґрунти, тобто треба щось робити з кислотністю, для того, щоб такого не було. Наприклад, якщо ви розкопали рослинку і бачите, що там пошкоджена коренева система, чи шкідниками, чи кореневі гнилі, чи було дуже сухо і вона не могла розвиватися, чи дуже мокро і не могла розвиватися. Але ви в кожному окремому випадку можете детальніше дослідити, а яка причина. Тому азот починає візуально нестача його проявлятися у вигляді пожовтіння старих листочків, найстаріших листочків. Ще однією причиною пожовтіння рослинок пшениці може бути нестача вологи і може бути надмірне зволоження. При нестачі, зрозуміло, не вистачає вологи, рослинка скидає старі листочки. При надмірному зволоженні не вистачає рослині кисню. В цілому кисень в ґрунті має бути там від 5 до 20%. Якщо довго немає цей відсоток 5 і нижче, то, звичайно, рослина не може нормально рости і розвиватися, часто, знаєте, може загинути, але ви знову ж таки ви бачите це на полі. Тобто це такі блюдця в пониженнях, але розумієте, що на тому етапі, коли вже рослинки висіяні в полі, вони вже проходять вегетацію, що ми можемо зробити вже з тим? Нічого не можемо зробити. Тобто, розуміючи, що в нас є такі поля з таким рельєфом, з такими особливостями, треба працювати завчасно. Тобто, можливо, в цьому полі високе залягання ґрунтових вод. Можливо, там колись був дренаж закладений, меліорацію проводили, а потім якби це все забилося і не працює. Тоді треба, можливо, викопати рови десь, куди буде стікати трішки вода. Також дивитися на плужну підошву, тому що якщо є плужна підошва, теж не буде вода нормально циркулювати в ґрунті. Тому перед тим варто провести якесь було рихлення глибоке, яке зірве цю плужну підошву. Тому оце все треба робити завчасно, вже не тоді, коли рослинки в полі. І ще однією причиною пожовтіння рослин пшениці можуть бути хвороби, можуть бути шкідники. Це розкопуємо рослинки, досліджуємо, дивимося, кожна хвороба має свої візуальні ознаки, тому ми чітко можемо діагностувати, чи це там септоріоз, чи це іржа, де будуть такі краплинки іржі, чи це шкідники там розкопали, подивилися, що робиться з кореневою системою. Тобто це вже <laughs> інша тема, про яку ми можемо говорити, але може бути причина. Як правило, з осені, коли якісно проведене протруєння, такої проблеми немає. Але на окремих полях може бути. Ось така інформація. Діліться, будь ласка, в коментарях, а яка у вас ситуація? Чи було у вас оце пожовтіння з осені? Як ви думаєте, яка причина? І, знаєте, ми будемо максимум збирати інформацію для того, щоб, прийшовши у поле, подивившись, ми отак зразу могли діагностувати оцю причину і могли вчасно на неї реагувати, якщо це ще можливо, вчасно реагувати. Інколи ми це вже бачимо постфактум. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!